Усім привіт, з вами Чоп. З цього відео починається серія випусків топів героїв кожного класу, і перше відео присвячене персонажам категорії надздібності. Ну що ж, почнемо. А перед початком хочу наголосити, що ви можете звернутися до мене, якщо маєте певні проблеми в проходженні сюжетних ліній, подій та такого іншого. Обговорити, що саме треба проходити і ціну, яка є досить привабливою, можемо у телеграмі, посилання на який є в описі відео. І що ж, почнемо. Десяте місце. Валькірія. Один з недавно доданих героїв у світ гри. Цей персонаж посідає десяту стрічку нашого рейтингу завдяки своїм ефектам пронизування захисту, може завдати значну шкоду з руки та колотити багато кривди з другої спецатаки. Також вона має при собі дев'яностовідсотковий шанс очистити послаблення, яке не наносить урон. Проте, чому лише десята позиція? Стиль гри незвичайний, потребує постійної атаки під час того, як супротивник перебуває у стані блокування. Уся основна шкода витрачається на удари по блоку та потребує тримати комбо. Тримайте комбо, грайте без ПУ через другу спецатаку, накопивши пронизування. І буде вам щастя. Альтернативний стиль гри – використати декілька разів першу спецатаку, помноживши своє комбо. Та один раз вибити другу спецатаку у блок ворога і нанести значний урон. Саме за незвичайний стиль гри та потребу тримати комбо вона стоїть у моєму топі на десятому місці, хоч і добре контрить таких супротивників, як Морду, Ртуть, Рінтру та схожих персонажів. Дев'яте місце. Ейгон. Ейгон – давній чемпіон світу битви, має за спиною море пройденого контенту та досліджених лабіринтів та бездень легенд. Але чому він аж на дев'ятому місці? Ейгон анулює негативні ефекти, бустить урон, має непогану витривалість, блокує ухили та має ще багато здібностей, але його часи та актуальність лишилася лише для бездень та лабіринтів. На зе ес ве ес ти ним не пограєш, не кожен гравець зможе розігнати його до потрібного комбо, адже він повинен зберігати велике комбо у кінці бою, а для цього потрібна висока коронка, тому просто бий та тримай комбо і вбивай ворогів, самий простий стиль гри. Восьме місце. Гвенпул. Половидний герой з сильною коронною здібністю та сильними кровотоками посідає восьму позицію нашого рейтингу завдяки своїй здібності, яка не дає Гвен померти від спецух. Та сильні кровотоки зі звичайних атак роблять її простим героєм, яким треба просто бити і виносити противника. А якщо тобі треба, то можна трохи поконтролювати Енку з другої спецатаки. Ще я забув додати, що якщо закінчується ефект вогню або закінчується ефект з другої спецатаки, тобто це виснаження, і на герої є кровоток, то він знімається, а, наприклад, виснаження воно продовжує діяти далі і оновлюється так кожен раз. Тому бери її на зе ес, на ве ес, і усе буде чудово, тому що я сам її іноді там використовую.
Сьоме місце. Dustbones. У побуті Crossbones або Крос посів це місце завдяки трохи складному, проте дуже ефективному розгону, який треба зберігати через тяжку атаку. А також головний козир Кроса – це його здібність, яка на максимальному рівні коронки дає шанс дев'яносто відсотків перетворити негативні ефекти у лють, яку він також отримує від критів, які не наносить, адже він не критує і може проходити усилювання біонебезпеки і ті, які забороняють завдавати певний процент від здоров'я противника, та також актуальний на війні союзів, а при бажанні можна його брати на завдання союзу та поля битви. Шосте місце. Мантіс. Новий герой, який одразу проліз у топ здібностей завдяки своїй мощі. Головна унікальність цієї милої пані – це друга спецатака. Але перед тим, як застосувати її, треба затиснути важку атаку і накопичити ефекти люти, доки на противнику висить сон, на який ніхто не має імунітету. А гарантійні крити з другої спецатаки з великим шансом вб'ють вашого ворога, як на З С, так і на В С, та багато де вона може знадобитися у сюжетці, адже може пасивно блокувати шанс активації негативних ефектів на собі. Також вона дуже непоганий оборонець на війні союзів. П'яте місце. Кішка. Коханка людини-павука, мій улюблений жіночий персонаж та просто гарнюня. Посідає цю позицію завдяки своїй здатності завдавати пряму шкоду кожен раз, коли у противника не спрацювала якась його здібність, що дуже ефективно проти таких героїв, як Лісовик, Істота, Рінтра, Електро, Нік Ф'юрі та інші. Також велика кривда від кровотоку дає змогу використовувати її майже всюди, де можна брати цього персонажа. Четверте місце. Біла вдова. Біла вдова взяла від своєї старшої версії можливість блокувати здібності героїв та від себе додала дуже непогану шкоду від великої кількості шоку. Завдяки проникливості середніми атаками може блокувати здатності героїв. Звичайними атаками накладає шок і завдає непогані ушкодження другою спецатакою, наносячи прямий урон. Бери вдову усюди, де потрібен блок здатності або ворог вразливий до шоку, і просто бий, бий і бий. Третє місце. Хітманкі. Дика бібізяна, яка наносить тону кривди завдяки своїм гарантійним критам та кровотокам. Щоб завдати шкоди та анулювати негативні ефекти, грай за схемою середня, легка середня атака. Та буде швидко виносити усіх ворогів, які вразливі до кровотоку і критів. Його можна брати у завдання Союзу, війни Союзу, поля сражені та на інші завдання. Якщо бій довгий, то дай одну третю спецатаку, щоб активувати жорстокість, яка дуже сильно забустить його урон.
Друге місце. Наш чорний фаворит Нік Ф'юрі, директор Щит та просто імбовий персонаж, який дуже потребує коронну здатність, завдяки котрій ваша шкода підніметься до небес, але доведеться грати на тридцяти відсотках Х П. Що не зовсім подобається, проте за це ти отримаєш імунітет до приглушень, сильну шкоду з руки та величезне пошкодження противнику з кровотока. А якщо ти прокачаєш майстерність, глибокі рани, то фура буде виносити м-, просто м-, усе, що кровоточить. Ще забув додати, що якщо в тебе є п'ятнадцять зарядів і ти звалив противника з ніг, то фура може очистити будь-які негативні ефекти. А все, що треба, це просто грати, закінчуючи своє комбо легкою атакою. Але якщо треба, можеш грати через важкі атаки, накладаючи з кожним ударом кровоток, що дасть змогу завжди тримати ворога з ним. Фуру можеш брати просто усюди, де він потрібен. Він дає багато синергії, дуже бустить урон команди та просто може добре відігрувати як соло-герой. Екстра місце. Кінг Пім. Амбал. Товстенний герой у питанні здоров'я та скидання негативних ефектів, завдає непогану шкоду з другої спецатаки та звичайних ударів, а також збільшує свій урон завдяки активованим ослабленням та має високу користь у всіх режимах гри. Адже коли він накладає на себе гнів, він хилиться також від сили волі, а також за кожен негативний ефект його атака збільшується, тому він дуже живучий і дуже багато може вам допомогти у проходженні контенту. Перше місце. Шанчі! Перше місце посідає місцевий шаолінський монах з купою корисних здібностей та спектром його застосування. Блокування ухилень та нестримність, можливість бути майже повним імунітетником та тримати весь бій на собі антиблокування, завдяки чому Шанчі може перемогти будь-який реген завдяки другої спецатаки та гарантійно станити ворога. Його можна взяти де завгодно. Усі кажуть, що грати за Шанчі складно, проте це не так. Зараз розкажу універсальний шаблон гри за нього. А якщо ви хочете більш детальний обзор, то напишіть мені, будь ласка, у коментарях, що ви хочете обзор повноцінний на Шанчі. Ну що ж, перейдемо до шаблону. Початок бою. Ти робиш середню, легку, легку, середню. Тим самим ти накладаєш антиблокування. Хоп, отримав заряд Чі. Далі даєш спочатку дві середні, а потім середню, легку та середню, що накладає спочатку уповільнення на ворога, а потім очищення на себе, або навпаки. Наостанок робиш середню, три легких та знову середню. Тим самим станеш ворога та даєш тяжкий удар. Таким чином ти набиваєш заряди чі, а чим їх більше, тим більшу шкоду завдасиш другою спецатакою. Також можна отримати додаткові заряди, якщо виконати третю спецатаку. Тому просто роби усі ці дії, роби третю спецатаку, і коли в тебе вже буде під двадцять-тридцять зарядів чи, можеш спокійнесенько ставити крапку у бої, а саме нанести другу спецатаку, і величезний шанс, що ти винесеш ворога. Але якщо тобі не вистачило тридцяти зарядів, то набивай сорок, набивай п'ятдесят, шістдесят, сто, двісті, триста, доки й не вб'єш ворога. Ну і так як Шан-Чі вже поставив фінальну крапку у своєму бої, я також можу офіційно оголосити, що ми завершили перше відео з десяти кращих персонажів класу надздібності. Дякую всім за перегляд, чекайте наступні топи та відвідуйте етери, тобто стріми, де ми лампово проводимо час. Не забувай підписуватись та поставити вподобайку під відео, від чого мені буде дуже радісно. Ну а я пішов відпочивати. З прийдешнім новим роком вас!